Браття, сестри, хотілося б ще разом сказати слава нашому Богу. Гарне свідоцтво, правда? Я так сидів і думаю, а коли прийде час, що наші діти будуть говорити про нас? От що наші діти будуть говорити про нас? Хорошо, коли наші тати, наші дідусі, бабусі, і вони, ну, таким були прикладом для нас, приміром для нас. А яким ми сьогодні приміром або прикладом для наших дітей, брати і сестри? Я не укоряю, я, я собі це говорив. Я зважував для себе. І як важливо, щоб ми оставили оцей приклад добрий для наших дітей. Брати і сестри, оту віру. Ви знаєте, я теж згадував, теж з самого дитинства виростав в сім'ї віруючих батьків, і теж дуже багато Бог робив. Дуже багато. Теж, ви знаєте, деякі говорили, та що ви так зразу на Бога? Але ви знаєте, з самого дитинства батьки навчали. Діти, Бог – це саме головне. Це саме головне. Ми розуміємо, що ми звертаємося і звертались до наших лікарів, але ми розуміли, що часом буває, руками розмахують лікарі, але Господь, Він, брати і сестри, завжди протягував і протягує свою руку і допомагає нам. Слава нашому Богу! Він ніколи не оставив, Він ніколи спиною не, не, не одвернувся від нас. Він завжди, як було вже сказано, що навіки, сьогодні і навіки Він є той самий. Слава нашому Богу! Друзі дорогі, я не знаю чому, але так я вірю, що Бог положив на серце прочитати деякі місця із Слова Божого і трошки порозсуждати. Ми знаємо, що ми живемо сьогодні, дивлячи на все те, що кругом нас, ми бачимо те, що ми живемо час, ви знаєте, останній, последній. Ми живемо в цей час, і ви знаєте, так воно все, якби все кажеться непогано, робота, заботи, і ми живемо, ми движемося, существуємо. І ви знаєте, сьогодні дуже мало чуєш про те, що ми живемо в час останній. Але ми живемо у час останній, брати і сестри. І я хотів би зачитати деякі місця із Слова Божого і трошки, як я вже говорив, порозсуждати. Від Матвія, глава двадцять п'ята, дуже знайоме місце, двадцять п'ята, і потім ще я буду читати глава двадцять п'ята від Матвія із першого стишка.
Тогда подобно будет Царство Небесное десяти девам, которые, взя, взяв светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них пять было мудрых и пять неразумных. Неразумные, взяв светильники свои, не взяли с собою масла. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих. И как жених замедлил, то задремали все и уснули, но в полночь раздался крик: «Вот жених идет, выходите навстречу ему». Тогда встали все девы те и поправили светильники свои. Неразумные же сказали мудрым: «Дайте нам вашего масла, потому что светильники наши гаснут». А мудрые отвечали: «Чтобы не случилось недостатка и у вас, и, и, у, и у нас, и у вас, пойдите лучше к продающим и купите себе». Когда же пошли они покупать, пришел жених, и готовые вошли с ним на брачный пир, и двери затворились. После приходят и прочие девы и говорят: «Господи, Господи, отвори нам». Он же сказал им в ответ: «Истинно говорю вам, не знаю вас. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий». До цього, до цього місця. Брати і сестри, ви знаєте, можливо, хтось подумав, чому це слово читається сьогодні. Можливо, хтось подумає, що ми будемо зараз ділити, хто мудрий, а хто нерозумний. Але, брати і сестри, хотілося би просто, я хотів би, так як читаючи оце місце із Слова Божого, знаючи, що скоро Господь прийде для того, щоб забрати нас, в якому або а, в якому стані сьогодні я знаходжусь. Ви знаєте, як важливо сьогодні, як ми знаємо, що сьогодні було дуже багато свідчення про те, що треба бути готовими. Да, він прожив уже багато і хотів, багато років, і я думаю, що його діти, внуки хотіли б, щоб він ще прожив, ще добрим прикладом був в житті їхньому, але Господь покликав його. І ви знаєте, я не раз так а, часом беру телефон і дивлюсь, ну, і я бачу, що багато молодих людей, які уходять в вічність, яких Бог кличе.
І я так собі думаю, Господи, але сьогодні чи я готовий? Чи сьогодні я готовий зустріти, зустріти Тебе? Можливо, можливо, в своїх таких, ну, не старих роках, можливо, в таких молодих роках, чи я сьогодні готовий зустріти? І ми, читаючи, я читаючи оце Слово Боже, друзі дорогі, ви знаєте, приходить якесь таке задумання, в якому числі або в якому направленні я сьогодні, чи я готовий сьогодні, коли прийде час і цей роздасться крик, то есть оцей звук, оцей голос, виходьте на зустріч. І написано, що ті, які були готові, вони поправили свої світильники і вийшли на зустріч жениху. А ті, які не готовились, я б так сказав би, не знаю, можливо, не було мудрості, можливо, були безпечні, можливо, чимсь другими були зайняті, але вони не були готові. І коли роздався крик, то написано, вони почали готовитися, але було вже пізно. Вони почали просити масла у тих, які готові, поправили і пішли назустріч жениху, щоб вечеряти з ним. А ті вони почали шукати. І мудрі, вони кажуть, щоб недостатку не сталося так, щоб не було недостатку у нас і у вас. То каже, ідіть там, там, де продається, купліть, і тоді підете. І ми знаємо, що вони пішли, вони почали шукати, вони знайшли, вони купили. Но вони прийшли, і написано, що двері були закриті. Брати, сестри, я так читаючи оце Слово Боже, і думаю, як важливо сьогодні бути готовими. Тому що ми знаємо, написано, якщо ви будете бачити те, що кругом вас, воно стається, то ви знаєте, що близько пришествие, тобто близько прихід Сина Господнього. Брати і сестри, ми розуміємо, що ми, от давайте, щоб було так більше доступніше, ми розуміємо, що а, по, по цій місцевості приход, проходить часом буря. І ви знаєте, коли вона проходить, я думаю, що ми знаємо, що десь на Флориді, десь там вона йде, нам уже об'явили, уже, можливо, телефони дають сигнал свій. Ми що робимо, брати і сестри?
Ми готуємося, правда? Як би ми не клали надію на нашого Господа, да, ми молимося, ми просимо Божої охорони, Боже, і в нас віра на те, що Бог сохранить. Але ми готуємося. Ми готуємося, ми шукаємо якогось фонарика, щоб він був готовий, щоб в случай чого. Ми дивимося, щоб якась їжа стояла, ми якусь свічку шукаємо. Ми готуємося до того, тому що ми знаємо, що вдруг щось станеться, і ми будемо без того, і нам буде тяжко. Брати мої, сестри, ви знаєте, ми сьогодні хотілося б задати таке питання, я в першу чергу собі, чи ми сьогодні готуємося до зустрічі нашого жениха Ісуса Христа? Ви знаєте, чуємо там про війну, чуємо там про друге, про третє, про четверте. Ми допомагаємо, ми молимося, але сьогодні питання стоїть до мене, до всіх нас, чи ми готуємося, або чи ми готові зустріти нашого жениха Ісуса Христа. Брати і сестри, сьогодні питання стоїть для мене і для тебе. Брат наш, дідусь, тато наших братів, сестер, він уже відійшов. Він уже зустрівся з Ісусом Христом. Але сьогодні остається для нас, чи ми готові зустріти Ісуса Христа. Коли буде той поклик, коли Він покличе, брати мої сестри, можливо, ми не готуємося, тому що ми молоді і нам жити хочеться, ми це розуміємо. Але ми повинні сьогодні бути готовими або готуватися до зустрічі з нашим Ісусом Христом. Коли роздасться той крик, брати і сестри, коли звук пройде, коли голос пролунає, виходьте на зустріч. І в якому стані або в якому числі тоді я? Брати мої сестри, хай Господь допоможе. Я не хочу нікого укоряти, але я вірю, що це слово було для мене і хотілося б передати, щоб ми не були сьогодні байдужі і безпечні, щоб ми не жили оцим земним. Ми розуміємо, що ну, ми, ми дбаємо, ми переживаємо, тому що сім'ї, життя продовжується, але перше всього, щоб ми сьогодні були готові зустріти нашого Ісуса Христа. А можливо, Він прийде сьогодні. А можливо, Він прийде чи покличе завтра. Ми не знаємо, але як важливо сьогодні бути готовими. Часом ми кажемо, хай старші готовляться, але сьогодні може покликати Господь і в молодому віці, в молодих роках.
Ми не знаємо, а можливо, Він прийде і всіх разом нас забере. Як важливо, брати і сестри, бути сьогодні готові зустріти Ісу, зустрічати Ісуса Христа. І я ще прочитаю тут рядом місце із Слова Божого, Матвія, глава двадцять четверта, із тридцятого стишка. «Тогда явится знамение Сына Человеческого <clears throat> на небе, и тогда восплачут все племена земные и увидят Сына Человеческого, грядущего на облаках небесных силою и славою великою. И пошлет ангелов своих с трубою громогласною, и соберут избранных его от четырех ветров, от края небес до края их. От смоковницы возьмите подобие, когда ветви ее становятся уже мягкие и пускают листья, то знаете, что близко лето. Так, когда вы увидите все сие, знайте, что близко при дверях. Истинно говорю вам, не пройдет род сей, как все сие будет, небо и земля пройдут, но слова мои не пройдут. О дне же том и часе никто не знает, ни ангелы небесные, а только Отец мой один. Но как было во дни Ноя, так будет и в пришествии Сына Человеческого. Ибо как во дни перед потопом ели, пили, женились и выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег, и не думали, пока не пришел потоп и не истребил всех, так будет и в пришествии Сына Человеческого. Брати мої, сестри, ви знаєте, я так дивлючи, див, дивлячи на все те, що кругом, як я вже говорив, кругом окружає нас, ви знаєте, кажеться, дуже і дуже скоро прийде наш Спаситель Христос. І Він явиться, брати, сестри, ви знаєте, ми будемо споминати смерть нашого Господа Ісуса Христа в неділю. Він був, коли ходив по землі, коли був на землі, ви знаєте, він, він був царем. Він багато проповідував. І ви знаєте, Він говорив, Він передавав те, що йому Господь говорив. І прийде час, він не буде таким чоловіком, як був на землі у плоті. Але він прийде час, брати і сестри, він буде зустрічати свою церкву в великій і великій славі. Слава нашому Господу!
І тоді, брати і сестри, Він буде збирати, Він буде кликати тих, які остались, живучи на землі, вірні, ті, які довірялись Йому, ті, які клали всю надію на Нього, ті, які служили Йому, брати і сестри, ті, які були прикладом для других. Як важливо сьогодні в нашому життю, я в першу чергу говорю для себе, бути готовими для приходу Ісуса Христа. Брати мої сестри, перед нами молитва. Ми маємо на серці, кожен має свою молитву перед Богом. Можливо, друзі дорогі, ми розуміємо, що живучи на землі і ці проблеми, і, кажеться, хотілося б, щоб їх було менше і менше, але Господь, Він той, той Господь, який рішає, який допомагає, які, брати і сестри, як було сьогодні вже дуже багато свідчення про те, як важливо сьогодні вірити у того живого Господа. Слава нашому Богу! Брати мої сестри, як би не було, я, ви знаєте, з самого дитинства якось навчився через життя, або сказати, пропитався життям батьків, що вірити у силу і всемогутність нашого Господа Ісуса Христа. Тому то хай Господь допоможе, брати і сестри, а в неділю ми будемо мати смерть нашого Господа Ісуса Христа. І я думаю, що ми сьогодні постились, сьогодні молились, сьогодні приближались, особливо, хоча брати не раз наголошують, що ми повинні це робити кожний час і кожний день. І коли ми склоняємося на коліна перед Ним, але сьогодні особливо, я думаю, був пост і молитва про те, щоб ми могли підготовитись, підготува-, підготовити себе для того, щоб ми споминали смерть нашого Господа Ісуса Христа. Хай Господь допоможе. Життя продовжається, але в нас надія на нашого Господа і віра в того, що Він є великий, всемогутній, який ніколи не лишав і не лишає нам, нас. Хай Госп-, хай Господу завжди несеться слава, а перед, перед нами молитва, склоняючи на коліна перед нашим Богом, скажемо все те, що ми маємо на серці. Амінь.